Багато наших краян і взагалі людей, як правило, дуже часто перетворюють саме свята різдвяні лише на свято живота. От ваш коментар з цього приводу, як потрібно себе все ж таки поводити у ці дні?
Ну, я, напевно, почну з того, що це свято чого? Це свято духовне. Любе свято, яке ми вшановуємо як свято дійсно для нас. Якщо це не свято сала, як то інколи проводять там, чи дія якогось продукту, якого треба пробувати, тоді це фізична насолода. Якщо ми говоримо про духовні свята, Різдво, Пасха чи Преображення, в основному тоді, коли люди приносять якісь продукти для посвяти, то це в першу чергу свято духовне, і з того ми повинні виходити. Що повинен християнин робити в цей день? В першу чергу, це відвідати храм Божий. Це порадіти тій події, яку він відзначає. Якщо ми говоримо про Різдво, то в першу чергу ми святкуємо і радіємо свято Дня народження Ісуса Христа, прославляючи Його колядками, провідуючи один одного, ідучи, збираючись родиною чи ідучи в гості до родини. Це в першу чергу свято душі. І на цьому треба акцентувати. Тому справжній християнин вшановує це свято духовне, по-духовному його вшановує. Але щоби свято виглядало в повноті, то і елементарне харчування, яке ми зазвичай і так їмо ж кожен день, так? То ми його, щоб змінити його від буднічного харчування, що ми зазвичай їмо, ми влаштовуємо святковий стіл. Тобто якісь страви, яких ми на будень день не готуємо. А от тим самим, що ця страва тільки подається в свято, чи особливих трудів потребує, то воно тим відрізняється святковий стіл від буденного стола. Але це для того, щоб акцентувати саме свято, а не для того, щоб перетворити із духовного свята на лише на тілесне, навіть незадоволення, це вже обтяження. І тому дуже часто люди страждають, називається гріх об'їдання чи обпивання. І ми ніби святкуємо духовне свято, але під час святкування духовного свята втрачаємо образ і подобу Божу. Тому як би ми не святкували, це треба, щоб радість залишилася на душі і не було тяжкості у своєму шлунку. Тому що, як каже Василій Великий, в перенасиченому тілі духа немає.
Дякую. А ще скажіть, от щодо щедрого вечора, яке має, можливо, релігійне значення?
В період Різдвяних свят це є довгий період.
Які традиції?
Він починається із святвечора напередодні Різдва Христового і завершується Іорданом, тобто фактично святом Хрещення Господнього в Іордані. І як таке святкування завершується, коли священнослужитель приходить додому і освячує дім. Свято закінчується, тоді будинок приводиться в той звичний буденний порядок, який є встановлений в сім'ї чи в родині. Що стосується напередодні Нового року, тому що Новий рік рахується після Різдва Христового. Ми кажемо 2012 рік після Різдва Христового. Правильна назва – це таке побажання для всіх, коли шлем якесь привітання чи здоровлення, то повинні писати з Різдвом Христовим та Новим роком, а не з Новим роком та Різдвом Христовим. І тому є такий звичай, що напередодні святкування Нового року вже починається щедрівка. Тобто це відзначання не свято, а просто відзначення початку новоліття після Різдва Христового, чергового року. І тому 13 число, 13 січня в даному випадку, це вже є щедрівка, щедрий вечір. І щедрувати йдуть тільки дівчата. Жінки щедрують, а чоловіки, їм вже надається таке право посівати 14 числа зранку, йти посівати дома. Отака традиція. Тому вже з 13 числа вже і колядують, і щедрують. Називається другий святвечір. Тобто ще раз збираються люди, знову ж таки, просто відзначити, не відсвяткувати, а відзначити, що почалося новоліття. І попросити собі, знову ж таки, в храмі проситься благословення, щоб Господь благословив і цей рік прожити, і як вінчують, ще не один дочекати. Тому ще один святвечір, і третій це вже, виходить, святвечір перед Богоявленням. І інколи в народі це називають вже голодна котя. Ну, причина тут проста людська, бо вже все поз'їдали, і те, що осталося, вже з того накривають такий стіл перед Богоявленням. Тому правильно те, що 13 числа напередодні просто люди, якщо йдуть щедрувати, там дівчата в основному, якогось особливого звичаю немає на то. Є просто, що вже щедрують. І вже колядники після цього вже ходять, як кажуть, там, з козою, з маланкою, з іншими, то вже це чисто такі обрядові фольклорні пісні співи вже на початок новоліття, а він починається у нас весною. Тому воно вже все, тема всіх піснеспівів – це весна прийде, просипається все, нова епоха, новий період. І тому воно звучить так ніби як свято. Це свято пробудження швидше, свято нової епохи, чим свято як саме в числі Нового року.
Ще доповнення, секунду, зупинись.
Дякую вам.
Можна?
Наше святкування, яке є зазвичай великою кількістю страв, воно неправильне, тому що святкування – це свято душі. Але церква дає можливість порадіти і принести якусь приємність і задоволення для тіла. І тому від Різдва до Богоявлення рахується загальне, це навіть середа і п'ятниця, відміняється піст. Але це для того, щоб дійсно порадіти і тілесно цьому святові. Но це не означає, що можна все в безмежній кількості споживати, бо воно шкодить здоров'ю самої людини. І якщо вживати слово піст, то піст – це не є заборона, а піст – це є обмеження. І тому ми повинні завжди себе обмежувати в їжі, щоб не пошкодити своєму тілові. Святкуванням не нанести вреда. Називається здоровий спосіб життя. Тобто все повинно бути в міру, навіть якщо і свято.
Дякую.